Переконані, що з віком допитлива принцеса вгамується, король і королева відпустили її вчитися в інше королівство. А там вона одразу знайшла справжнє кохання в скромному кравцеві. Кравець шив казкові одежини, які розкривали красу душі кожного, хто їх вдягав.
О, мій скромний чоловіче, для повного щастя нам бракує лише дитини.
Тим часом добра принцеса на догоду батькам одружилася із багатим, але безсердечним лордом війни. Король, королева і лорд мріяли про одне – дитину для доброї принцеси і спадкоємця королівства. Минав час, а в обох сестер дітей так і не було. Зрештою, з глибоким сумом, допитлива принцеса здалась і повернулась до двору, щоб, як і сестра, скористатися найкращими ліками. Але навіть найкращі ліки не здолали того прокляття. Аж доки одного дня допитлива принцеса дізналася, що вона при надії. Вона була вагітна. Лорд війни вибухнув гнівом. Це його дружина, добра принцеса, заслужила дитину, а не її допитлива і безплідна сестра, що покинула королівство заради нікчемного кравця.
Так нечесно! Чому тобі випало мати дитину?
Може, це чудо?
Ти цього не заслужив.
Допитливій принцесі стало шкода сестри. Тож вона спитала в кравця, чи може він допомогти добрій принцесі та лорду війни з дитиною. Після довгих досліджень я знайшов рішення для вас із дружиною, але за це ти даси свого найкращого рицаря, що охоронятиме мого сина. Я взамін позичу тобі чарівний амулет. Він дозволить оживити твою мрію і контролювати її.
Чаклунство! Ні за що!
Ну, тобі вирішувати. О, пір'їно, матеріалізуй нашу величезну тугу за дитиною. І його заздрість ожила. Добра принцеса нарешті завагітніла. За кілька місяців принцеси-близнючки народили двох хлопчиків, схожих між собою, як і їхні матері. Невдовзі після народження сина лорд війни захворів, і що слабшим він ставав, то більше впевнювався, що це розплата за використання магії. Він сприймав свою дитину як чудовисько, і невдовзі його страх перетворився на ненависть.
Чудовисько! Чудовисько! Чудовисько!
Чудо дитя не розуміло, чому батько не любить мене?
Фелікс?
І чому він змушений виконувати його накази, хай які несправедливі?
Сядь! Встань! Іди! Хапай!
А якщо він прихилявся до когось немилого батькові, батькового наказу було досить, щоб скаламутити його почуття.
Ні! Чудовисько! Чудовисько! Чудовисько!
Дитя усвідомило, що його життя пов'язане з тим перстнем, і лише після смерті батька він забрав його собі, а з ним і свободу. Він збагнув, що амулет, завдяки якому мати дала йому життя, може його і відібрати. Тому він пішов у дім кравця, щоб украсти прикрасу. Але кравець став могутнім принцом. Хлопчику довелося вкрасти інші чарівні амулети, яких жадав кравець. Лише так він зміг обміняти їх.
Тоді я втратила талісмани.